І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні проходимо нарешті п'яту ніч в п'ять ночей з Тімохою три. Не буду довго тягнути, поїхали зразу. В принципі, скінчики нам запаку- закупати не треба, нам взагалі буквально нічого не треба. Все, ми вже в катці. Ну що ж, давай, погнали.
Алло! Ну все, вертолет на ходу.
Ага.
Осталось протянуть последнюю ночь. И мы сбегаем отсюда.
Ага. Ага.
Нужно как следует показать Тимохе большой вкусный пирожок и свалить куда подальше.
Ага. Цікаво.
Дождетесь, я уже иду за тобой, дружок.
Йо-моє. Ой, все, остання ніч, і ми летимо на вертольоті з малюком і дідом. Ну, в принципі, непогано. Так, давайте пиріжків ще одну партію наліпим. Я думаю. Так, ну в Тімохи ніби голод н- і в Генки. Ой. Бам! Ви взагалі бачили це? Капець. Я навіть не думав, що так швидко. Ну, вони прийшли навіть не в перші ночі. От це капець, це капець. А ось вони, от це от Бетмен літає. Так, вони ж до нас, правильно. Ну, час у нас ніби ще є. Ой, чекай. Чекай, чекай, чекай! Йо-моє. О, погнали, погнали. Так. Бам! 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 Добре, що я хоч пиріжків наробив. Бам! Бам! Easy. Зараз я, короче. Окей. Окей, ніби. Ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Так, заправляємо цей. Перший до п'ятдесяти можна. Блін, надо було більше. Йо-моє, я покормити не встигаю. Окей. Чекай, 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 де вони? Я зараз можу реально програти. Ой-ой. Ой-ой. Йоме. Окей. Давайте заправимося ж до ста. От я щось відчуваю, що зараз до ста сто відсотків вийде. Так, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Ми встигаємо ніби. Вам так не здається? Так, давайте ще поставимо хоча б чайник, бо в нас лише поки що шість оцих от, е, к- е, ч- ну, чашок чаю. Так, ніби все нормально. <gasps> Ой-ой, чекай. Треба ще зараз за малюка пограти. Так, бам. Бам. Бам.
На, щучки, получите!
Бам.
Зацените мой бэби-джой!
Бам. Ну, це поки що easy. Бам. Ну і останніх просто. Бам. Окей, все.
Блін, я не знаю, от два пиріжка! Ти знущаєшся? О, я так і знав. Я от тільки, розумієте, я тільки пиріжки хочу е, ліпити. І от просто, м, от мені щось підказує, що зараз Тімоха з Генкою там ззаді підійдуть. Я провіряю, реально, вони підійшли, капець просто, друзі. Ну давайте зараз хоча б тим одним покормим. Окей, окей, покормили ніби. Трошечки. Ой, блін, що я зробив? Ай-яй-яй-яй-яй. Нас же ж пиріжків зовсім немає. Та бо ми, бляха, ми стільки пиріжків, я вам кажу, ми стільки пиріжків тратимо на, на цей во, за малюка. Це просто капець. Так, ставимо. Я думаю, зараз вже Тімоха там підійшов. Не підійшов, бляха, я щось сьогодні не вгадую. Ага, ні, вони ще тут. Але їх ще би встигнути. Окей, давайте заправимо ще, виходить. Бо вони е, з Тімохою ніби далеко достатньо. Для того, щоб заправити. У нас лишається одна каністра, в принципі, непогано. Окей, це easy. Йо-моє. сімнадцять. Ні, ну подивіться, сімнадцять пиріжків це непогано. Ну, типу, реально, це дуже добре. Так, на всяк випадок зараз просто зайду покормлю. Чекай, бо вони щось там. А ось вони. Десь тут мають бути. Та що ж ти таке, блін? Та що ж ти таке, блін? Ну десь там були, аво. Так, ну вони. Да, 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 вони до мене, вони до мене однозначно. Так, може ще трохи попечем, ну все ж, ну а що? Ну можна, я думаю. Ще одну поставити. Поки вони там з Генкою зна- долетять до мене, то я думаю, що я встигну. Окей, я, я чекаю. А, йомаю! Та блін, несправедливо зараз тут е, цей Тімоха буде.
Пацаны извиняются.
Так.
Пацаны кормят пирожками наглых Тимох.
Бам. Бам.
Ух, и сиганул.
Бам. Бам.
Чушпан!
Ой-ой-ой, мені пощастило. Мені дуже сильно пощастило. Просто зараз потрібно почекати Тімоху до шостої ранку і все. Він зараз мене по-любому підставить. Так, сорок відсотків ніби нам хватає. Але в Тімохи, блін, половина. Ага. Ах ти гад, ах ти гад.
Какой вкусный пирожок!
Їх немає. Можливо, вони ще раз?
Какой вкусный пирожок!
А може ні?
Смотри, какой вкусный пирожок!
А, ой. А. Блін, може. Йоме. Якщо, якщо ми не встигнем, це капець буде.
Окей, все ми встигли. Так, давайте заправимо ще цей генератор наш. Я думаю, нам хватить. Yes! Просто! П'яту ніч! Це має, щоб ви розуміли, перша спроба. І я пройшов до шостої ранку першу ніч. Ні, ну якщо, в принципі, розуміти сам геймплей. О, о, чекай. Во, подивіться! М- Малий нас забрав з дідом і почав стрілятися цим от е, пиріжками. Оце я розумію нормально. Капець. Всі під'їзди зараз пробомбить. О, з першого лиця, все. Все, мінус всі тімохи, мінус все. Просто.
Булочка с
Якась там булочка з сосіскою.
Вот.
Ага. І все, і вони полетіли. Я, получається. Ой-ой-ой-ой-ой. Я, получається, пройшов повністю п'яту ніч, прикиньте. Оце, оце кайф, реально. І, получається, продовжувати ми вже будемо на шостій ночі, а тобто на Endless моді. Ось, на нескінченному режимі. Ну що ж, на цьому все, друзі. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.